Друзі, вітаю! Палає російська авіація в українському, хоч і тимчасово окупованому Криму. Наші війська завдали ударів і по гелікоптерах, і по РЛС. А ви знаєте, коли б'ють по РЛС, значить, продовження буде. Світовий політичний клас їде до Нью-Йорка, більшість буде зустрічатися з Трампом, будуть зустрічатися турки, говорити про стратегічне партнерство, вже поляки теж хочуть говорити про стратегію. Ну і зрозуміло, що Україна буде говорити про мир. Це для нас сьогодні найважливіше. Стубб каже, що миром не пахне і наводить причини. Але одразу каже, якщо даємо європейські країни гарантії, то треба розуміти, що повинні бути готовими воювати потім за Україну. Ну і загалом є заяви Трампа, що Путін його обманув, але каже, що вони програють. Хто такі вони? Це ми чи, наприклад, росіяни. Давайте все це проаналізуємо, плюс заяви НАТО по Естонії. Давайте зведемо все в єдину картину світу. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб голос України в світі лунав гучніше. Ви знаєте, що YouTube робить переклади зараз, і це можна буде доносити до ще більшої кількості, впливаючи якраз таки на прийняття рішень за кордоном щодо нас. Тому підпишіться, а ми зараз з вами все проаналізуємо. Володимир Зеленський назвав 3 умови сили України, каже, що переговори переговорами, зрозуміло, але є 3 головні умови. Це Збройні сили, це санкції і реальний тиск. Щодо реального тиску, то ми бачимо зараз, що відбувається на території тимчасово окупованого Криму. ГУР збило 3 гелікоптери, радіолокаційну станцію. Ну і, як я сказав перед цим в анонсі про те, що РЛС – це якраз таки до гарних гучних подій, не просто так зносять ці станції. От, тому що далі буде і буде дуже цікаво. Більші жирні цілі Україна буде здобувати для того, щоб повертати Крим. Зеленський каже, і дуже правдиво каже, що наші удари по НПЗ – це хороший аргумент щодо переговорів. Це хороший аргумент для того, щоб говорити на рівних і казати Росії: дивіться, ось це сильна позиція України, і з нею треба рахуватись. Якщо ви нас не чуєте, ми донищимо ваші НПЗ. Тільки в серпні було знищено 17% переробки нафти, 17% російських НПЗ, а це більше мільйона барелів в день. 1 100 000, 1 200 барелів тисяч. Так? Тобто це насправді сильна позиція, Росія під санкціями, ремонтувати їх швидко не може, доставати потрібні технології важко, а інколи навіть взагалі неможливо. Якщо ще з дірявим тіньовим флотом в них хоча б щось вдається, то якраз таки ось тут НПЗ – це дійсно ахілесова п'ята Росії. Україна її знайшла і сьогодні в неї дуже сильно влучає. Тому це буде наша сильна переговорна позиція. Зрозуміло, що зараз Зеленський летить в Нью-Йорк, буде зустрічатися з Трампом, говорити про мир. Ну от єдине, наскільки цей мир зараз можливий. Бо Трамп каже, що Путін його розчарував, вони програють. От, ну, начебто через кому вони маються на увазі Кремль, дуже б не хотілося думати, що це про нас. От Трамп не уточнив подвійне читання, можливо, цієї фрази, і зараз ми не розуміємо, кого ж насправді мали на увазі. От, і я переглядав навіть відео, і ну, дуже так нейтрально воно вийшло. Я думаю, що це професіоналізм Трампа, коли кожна аудиторія зчитує це по-своєму. А що відбувається далі? Трамп каже, що дуже багато, до речі, в нього було заяв, він чекає зустріч з нами. Я навіть сьогодні давав пресі, в НВ було у мене інтерв'ю зранку. Я скажу, що я не хочу давати прогнози, але я бачу очікування. Це може бути від мир. Зараз Зеленський приїде в Нью-Йорк і з Трампом договориться про мир. Ні. Максимум, що можуть договоритися, верхня планка очікувань, це про зустрічі з Путіним і там домовлятись. Але зараз це достатньо далеко, каже Стубб. Друга нижня планка – це купівля американської зброї за європейські гроші. Плюс наші права на технології 100 мільярдів доларів. Ми з вами це вже озвучували. Тобто зараз коридор, в якому може рухатись Зеленський Трампом, це від зустрічі максимум до того, що вже є, просто продовження, ну і якісь там деталі, трошки більше ракет таких, трошки більше ракет таких. Розмова про те, що Трамп дасть добро бити вглиб Росії їхніми ракетами, немає і очікувати не треба. Думати, що Трамп приїде в Київ і звідси там буде погрожувати Путіну, теж не варто. Трамп знаходиться на тій позиції серединній, в якій він рухається. Хоча, якщо аналізувати його внутрішньополітичні меседжі, вони теж мають певне відлуння до Росії, тому що старий виборчий лозунг «Drill, baby, drill», типу сверли, сверли, люба, <laughs> сверли, це про нафтову галузь. А вони зараз хваляться, і це добре, більше ви добуваєте, нижча ціна.
Вони зараз видобувають, США мається на увазі, вдвічі більше, ніж будь-яка інша наступна за ними країна. Це знижує ціну, в тому числі для Росії. А це якраз таки пуповина, яка може бути перерізана. Ціна, гроші, які заходять в російський бюджет. Україна схватила за горло цього змія і зараз намагається задушити за рахунок знищення НПЗ. 19-й пакет там 47 з копійками зробив стелю, але цього мало. Ми говорили з вами нижче 40. От 37 з копійками тоді цікаво, 47 з копійками ні. Так, це близько, але все рівно в них гроші залишаються. І ці гроші будуть тратити на наші з вами вбивства, на вбивства українців. Тому Трамп знижує ціну, демонструє, що готовий уже, скажімо так, не ставитись до Путіна так, як він робив це раніше. Тому що він сказав, що він його зрадив. Зараз він сказав, що він його кинув, що він не виправдав його очікувань. От, ну і власне, що вони програють, це в реченні про Путіна. От, тому зараз бачимо, що буде зустріч з Трампом. Очікування помірковані, не будемо робити їх завищеними. Я вам говорив, що переговори зараз не йдуть. Є бек-ченели, сірі канали, через них спілкуються і американці з росіянами, і ми з росіянами, ми мається на увазі влада, топ-керівники. От, але зниження цін на нафту дуже вдовго, тим більше немає радикального зниження. Обрушення цін на нафту призвело до розвалу Радянського Союзу. Всі це розуміли. Спустіть ціну, тоді взагалі спустили там до смішних там 2-3 доларів. І все. І все, ніхто нічого не зміг врятувати Радянський Союз. Боргове навантаження знищило Радянський Союз. Зараз ми пропонуємо зробити те ж саме з Росією. Ну, поки що, скажімо так, змінні успіхи нас у цьому і, скажімо, західні країни самі не демонструють, що готові радикально відмовитися. Якщо Штати ще добувають своє і показують, що вони можуть, то Європа каже, ну 27-й, ну мав бути 28-й відмова, 27-й. Ну, знову ж таки, ми то терпимо, ми витягуємо, але нам це надто дорого коштує. Життя українських героїв. Стубб каже, що країни, які дадуть гарантії, повинні розуміти, що за Україну треба буде воювати. Перше. Друге, він сказав важливе, що не може Путін впливати і не має права голосу на те, які гарантії безпеки будуть. І Стубб тут правий. Вустами Стубба пророчить зараз істина, тому що ж деякі Гарячі голови кажуть, ну а ще Путін має щось там сказати. Чому це він впливає на наші гарантії безпеки? Але фінський лідер каже, що, але, друзі, пам'ятайте, ви всі потім повинні будете, давши ці гарантії, вступатись за Україну, вводити війська і воювати. Тому знайте, єдине неприємне для нас, він каже, що ці гарантії почнуть діяти після завершення війни. Ну, але зразу каже, ніякого вето Росії на гарантії бути не може. І наостанок, що сказав Стубб, що поки що мирних перемовин він не бачить, щоб вони відбувалися. Це не значить, що вони неможливі, але в дану секунду Стубб їх не бачить. І, власне, з таким меседжем він відправляється до Нью-Йорка, де будуть говорити про безпеку Європи, де будуть говорити про безпеку України. Бо теж різночитання НАТО, представництво Штатів при НАТО кажуть, що будуть захищати Естонію, а журналісти запитують Трампа, чи доповіли вам, що в їхній повітряний простір вривались три винищувачі? Він каже, ні, не доповідали. Зрозуміло, що це хитра Трамп, досвідчений політик, хитра історія, не хоче відповідати на питання, каже, ні, я про це не знаю, мені не казали. Ми знаємо, що Трамп технологічний, він живе новинами, він все це бачить, знає, розуміє, що казати, але в даному випадку він проігнорував питання безпеки однієї з натівських країн. Я вам позавчора говорив, ввечері знімав відео про те, що, ну, знаєте, Трамп зараз планує в Пентагоні скорочення видатків на приграничні до Росії країни. Ось це теж треба розуміти, що не всі натівські країни, а можливо з європейських жодну, Штати можуть не захищати. Так, це може бути залякування, друзі, будуйте інфраструктуру не цивільну, а військову. Бо я вчора, наприклад, читаю статтю The Economist, там пишуть, Італія, яку ми дуже любимо, пані Мелоні поважаємо, але військові витрати вносять вартість побудови моста між материком та Сицилією. Здавалось би, да, Сицилія важлива, там стоять дуже важливі американські кораблі, там навіть є тактичні ядерні заряди, бувають, вони не завжди там це американські. Але міст в Сицилію – це військові витрати, ви серйозно. Розумієте, і ось таких речей дуже-дуже багато. По всій Європі. По всій Європі навіть ті країни, які під загрозою війни витрачають гроші, так, казали, додаткові витрати. Але ж це не значить, що ви будете строїти Діснейленди і будете розповідати, що це ми їх збудували, щоб відволікати Росію. Ні, друзі, треба концентруватись більше. Треба перестати валяти дурака, тому що Росія атакує.
Ми можемо зараз підвести підсумки тижня. Ми бачимо російські ракети в Польщі, дрони в Румунії, дрони в Латвії, уламки Гербери, авіація в Естонії. Зрозуміло, що зараз і буде і вам іще і Чехія, і Німеччина, і Фінляндія. Росія зараз створила сотні сайтів для дезінформації. Супердешево. Дезінформуй місцеве населення, створюєш сайти, маскуєш їх під місцеві європейські, американські. І все, далі погнав. Штучний інтелект робить це супердешевим. Супердешевим. І копіювання тексту дуже легко розходиться. І так Росія намагається впливати на суспільну думку. Так, є країни, які вийшли з-під російського удару. Партія Столтенберга і, власне, його партнера і головного лідера, чинного прем'єр-міністра. От, вони пройшли через цю російську пропаганду. В Чехії є загроза, в Молдові зараз будуть вибори, є загроза. Так, вони не є загрозами 100%, їх можна обігнати, пройти і все зробити нормально. Але з цим треба працювати. І європейцям все більше і більше треба брати прикладу з України. І як працювати і з російською пропагандою, і як протистояти, власне, російській армії. Ось така, друзі, інформація. Зараз всі застигають в режимі очікувань. Чекаємо, чим завершиться зустріч Зеленського з Трампом. Чекаємо на повідомлення. Ну от наразі ситуація ось така, яку я вам розповів. В Росії палають авіаційні елементи на тимчасово окупованих українських землях, російські елементи. От, але землі наші. А в Смоленську, до речі, наші хлопці <laughs> теж знищили залізну дорогу, яка вела до ракетного заводу. Нема чого возити ракети, щоб потім по нас стріляти. Знищили, да. Ну, вони будуть пробувати її вернути, ми її знову знищимо. Не дамо росіянам атакувати Україну. Сьогодні Україна бореться, Україна працює, Україна демонструє лідерство в Європі і світі. Як протистояти тиранії. Віримо і знаємо, що світ прокинеться і допоможе Україні цю тиранію перемогти. Дорогі, напишіть свої очікування в коментарях від зустрічі Зеленського та Трампа. Буде щось, не буде. От напишіть, як ви думаєте. Друге, я хочу вам побажати гарного дня. Попрошу підписатись на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається. Нас 750 тисяч, ми рухаємось до мільйона. Я вважаю, що це пристойна, порядна цифра, на яку ми всі з вами заслужили. І у нас буде велика банда, сильне ком'юніті, сильна спільнота, яка буде допомагати Збройним силам України і буде впливати на європейські рішення і на рішення всередині країни. Чим більше нас, тим гучніше нас чують. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!